Добрий день! Для виконання лабораторних робіт по Visual Basic вам необхідно на свій комп'ютер інсталювати Visual Basic або самостійно знайти в інтернеті, але скористатися посиланням на скачування, яке я розмістила в курсі. Уважно дивіться. І сьогодні лабораторна робота номер один. Треба відкрити методичні вказівки по Visual Basic. І сьогодні ми виконуємо лабораторні роботи два та три. Я запишу дві частини окремо. І так, лабораторна робота номер два. Ви пишете лабораторна робота номер один. Пишете спочатку назву другої роботи, мету, потім те, що я скажу, і відповіді на контрольні запитання. Далі пишете е, в зошиті назву третьої лабораторної роботи, мету, те, що я скажу, в зошит написати, і контрольні запитання, а також надсилаєте мені виконані завдання. Значить, друга лабораторна робота, вона суто теоретична, і я не виношу оці питання, основні компоненти мови Visual Basic на лекції, тому що ми будемо переписувати їх на лабораторній роботі. Уважно будете писати. І так, тут є стислі теоретичні відомості, і майже все вам треба буде переписати. Під даними мають на увазі сукупність усієї інформації, яка обробляється в ході виконання програми. Типом даних називається спосіб збереження і подання даних у комп'ютерній системі, що задає певний формат або розмір вмісту змінної. У Visual Basic приблизно двісті вбудованих операторів функцій. Далі від слів логічний рядок можна розділяти на кілька фізичних, ви переписуєте до кінця. Роздільником рядків служить пропуск, за яким іде символ підкреслення. Рядок програми у Visual Basic може містити максимум тисячу двадцять три символи і не більш як десять роздільників. І далі дуже важливо про коментарі. В програмі можуть бути наявні коментарі, вони призначені для пояснення окремих фрагментів програми і ігноруються під час виконання програми. Значить, вони бувають двох типів. Для виділення початку коментарю можна використати або апостроф, або команду rem. Від слова ремарка це і є коментар. Дія їх однакова.
Rem – це оператор, і тому він має знаходитися в окремому рядку. Апостроф можна ставити в будь-якому місці рядка, при цьому текст коментарю розташовують праворуч від апострофу. Як правило, написано рядок програми, потім йде апостроф, і після апострофу програміст пише коментар. У цьому рядку робиться то-то і то-то. Для багатьох процедур і функцій відображається підказка за синтаксисом tooltip. А далі порядок виконання роботи. Пишете завдання один і переписуєте алфавіт мови програмування. Від слов алфавіт В Б включає двадцять шість латинських літер. Літери переписувати ні до чого. десять арабських цифр. Теж не переписуємо цифри. двадцять шість символів. А от символи переписати треба. Далі завдання два. Ми з вами прочитали про те, що таке змінне, що це таке тип даних. І це у другій лекції у нас буде. Ось цю таблицю треба переписати з типами даних. Тут ми бачимо, що є одинадцять тип даних. Байт – це двійкові, boolean логічні, цілий integer і long з різним діапазоном значень. Дійсні – це single і double, символьний – це string, currency – це дуже велике і точне число десятковою фіксованою крапкою, date – це дата, object – об'єкт і варіант – це довільний тип. Далі завдання три. Вивчити правила утворення імен змінних і записати у зошит. Правила утворення імен. Переписуєте. Першим символом імені повинна бути літера. Ім'я може включати тільки літери, цифри і символ підкреслення. В імені може бути не більше сорока символів. Ключові слова або reserved word, зарезервовані слова, не можна використовувати як імена. Бажано давати об'єктам імена, що відповідають контексту і несуть смислове навантаження. Далі у вас є приклади. Переписуєте приклади. Зліва правильні, справа неправильні. Ну, з правильними все ясно, а з неправильними двадцять три б, бо починається з цифри, а ми з вами читали, що повинно починатися з букви. Ну, далі у вас є е, е, символи, які не можна використовувати. Ключові слова тут в прикладі теж не можна використовувати. Далі завдання чотири. Вивчити правила запису виразів.
Вирази використовуються для виконання операцій над даними. В залежності від даних та операцій, вирази можна поділити на арифметичні, логічні та символьні. Далі є визначення виразу операнд, знак операції, операнд, де в залежності від типу виразу використовуються відповідні операнди і знаки операції. Ви переписуєте, можна використовувати наступні знаки операції. Це додавання, відміня... віднімання, множення – це зірочка, піднесення до ступеня – це кришечка, шляпка. Є два типи ділення, і у вас є приклади. Ділення дійсних чисел з плаваючою крапкою, тобто три поділити на два – це півтора. І цілочисельне ділення або ділення цілих чисел. три поділити на два – це одиниця, а дробна частина відбрасується. Також є такий оператор мод, вираховує остачу від ділення. Тобто сім мод чотири буде остача три. Тут зверніть увагу на те, що після сім і після мод повинна, повинен бути пробіл. Воно нам в редакцію його обрали, не знаю для чого. Пріоритет далі пишете, виконання операції в порядку зменшення пріоритетів. Саме високе піднесення до ступеня, це як в математиці. Далі множення та ділення дійсних чисел в тому порядку, в якому вони записані зліва направо. Далі ділення цілих чисел. Четверте, вирахування остачі від ділення, тобто це мод. І додавання віднімання мають однаковий пріоритет, виконуються в тому порядку, в якому вони написані. Обчислення здійснюється зліва направо, пріоритет можна змінити з допомогою круглих дужок. Далі йдуть приклади. Не полініться, перепишіть собі ці приклади, щоб потім не путатися. Далі завдання п'ять. Вивчити стандартні функції, записати в зошит. Ви переписуєте всі ці функції, які тут є. Математичні функції треба вивчити на пам'ять. Вони будуть у вас зустрічатися у ваших виразах, які ви будете робити по варіантах у другій частині першої лабораторної роботи. Ну і треба буде вже починати вчити. І так, А Б С – це модуль або абсолютна величина числа, А Т Н – арктангенс кута, кос – це косинус, фікс – ціле число, що дорівнює числу х без, х без дробової частини, тобто відбрасується дробова частина. Лог – це натуральний логарифм. В математиці L N, а тут лог. R N D генерує випадкове число між нулем та одиницею.
S Q R від х – квадратний корінь з х і тільки квадратний. Далі tan, тангенс кута х. В математиці T G, а в Visual Basic, як і в Excel, нагадую вам, це функція tan. E X P – це e в степені x, тобто експонента від х. Далі йдуть рядкові функції. Len від х визначає довжину рядка. Val перетворює рядок в число. Ну, якщо в рядку були не літери, а цифри, то це має сенс. S T R перетворює число в рядок. S T R без е, аргументу створює рядок символів. Функції далі для роботи з, з часом і датами. Date визначає, видає поточну дату. Time визначає, видає поточний час. Day від X перетворює дійсне число в день місяця. Month від X перетворює дійсне число в місяць року. Year від X перетворює дійсне число в рік. І так, вчимо на пам'ять тільки математичні функції. Завдання шість. Вивчити приклади запису математичних виразів за правилами Visual Basic, записати в зошит. Зліва у вас математичний запис, справа запис за правилами Visual Basic. Уважно роздивляєтесь і записуєте в зошити ліву і праву частину. Наприклад, так як у нас було в Excel, не можна писати, дивіться, між функцією і її аргументом возведення у ступінь. Тут косинус в квадраті від х. Можна тільки після того, як ми закрили дужку аргумента. Але в Excel було так же, і я думаю, що у вас це буде легко. Далі зверніть увагу, тут для прикладу корінь не квадратний, а п'ятого ступеню від х. Це х у ступені одна п'ята. одна п'ята береться у круглі дужки, тому що інакше ми возведемо в перший ступінь і все розділимо на п'ять, а це не одне те ж саме. Далі, при запису математичних виразів за правилами Visual Basic необхідно враховувати такі функціональні конструкції. Теж переписуйте у зошит. Зліва математичний запис, справа запис за правилами Visual Basic. Оці математичні конструкції візьмете в рамочку. Ну, якщо ними не користуватися кожен день, то їх дуже складно запам'ятати, тому завдяки рамочці ви завжди їх знайдете і скористуєтесь. І так, арксинуса, арккосинуса, аркотангенса немає.
І вони за допомогою арктангенса А Т Н. Бачимо. Тут один п'ятдесят сім – це пі на два за смислом. Далі котангенс – це одиниця поділити на тангенс. Такий логарифм, як логарифм от А по основанню Б. Це логарифм лог, ми пам'ятаємо, це натуральний від А ділити на лог від Б. Ну і корінь просто n степені, n ступеня від х, це х у ступені одиниця на n. Далі завдання сім – це самостійне завдання, виконання якого обов'язкове. Треба переписати перше рівняння, нижче написати, як це буде на Visual Basic, за правилами Visual Basic. Далі наступне рівняння переписати обов'язково і написати як. Тобто саме за це завдання і буде у вас оцінка. Ну, я буду дивитися, як ви все переписали, але без цього завдання ви не получите і трійки навіть. Далі йдуть контрольні запитання, їх всього сім, небагато. Тобто на ці контрольні запитання ви відповідаєте і далі переходите до лабораторної роботи, до другої частини лабораторної роботи, це основні компоненти середовища, проєктування Visual Basic, лінійно-обчислювальні процеси. І це я запишу у другій частині, окремо запишу. Значить, ви пишете у зошиті, як завжди, фотографуєте свій зошит і збираєте все в один файл Word або P D F і прикріплюєте цей файл, ну, там, де написано «прикріпити лабораторну роботу номер один». Будь ласка, окремими, е, окремими зображеннями не надсилайте мені кожну сторінку. Я тоді не можу поставити оцінки, і це не є правильним. Збирайте в один файл.